Ви зараз його і діставите, так?
Ні, ну ви будете самі звернення до кого там давати для нас, щоб якщо
Вибачте, я навіть не знаю, як до вас звертатися.
Угу.
нас буде.
Що ми ще потрібно? Місце народу. Звичайно, заборона таких і подібних заходів. Оскільки ми все-таки в 21 столітті.
Ми закликаємо всіх, хто збирався їхати на подібні заходи, не обманюйтесь тим, що вам кажуть туристичні компанії. Вони вам нахабно брешуть заради ваших грошенят. Тому що вони видадуть будь-що з вигодою для себе, щоб заробити гроші. А ви попадете в середні віки на вбивство, постраждає ваша психіка, можливо, здоров'я.
Ну що ж, після акції ми зараз прийшли до адміністрації президента України і передамо йому наше звернення. Я передала звернення, його зареєстрували до Комітету духовності, от, і його розглянуть найближчим часом. Ну що ж, ми ще також передамо зараз петицію звернення до адміністрації президента України.
Привіт, я Ніна, я адвокат тварин. І сьогодні ми проводили акцію під Верховною Радою України з метою передати петицію звернення до президента, до голови Верховної Ради та до прем'єр-міністра, тому що ми дуже обурені тим, що все-таки відбуваються ці фестивалі криваві. Ми хочемо їх припинити раз і назавжди і дозволити Україні йти в краще майбутнє, добріше майбутнє, з добрішими людьми і з правами для тварин.
Вітаю! Я Оксана, співачка, власник порталу Тут.ua та зоозахисник. Сьогодні я разом з активістами здійснили акцію біля стін Верховної Ради України та піднесли звернення до президента України та депутатів Верховної Ради. Нас дуже позитивно зустріли, взяли на розгляд наше звернення, і я дуже сподіваюся, що їх розглянуть найближчим часом, і сам фестиваль буде зупинено ще до його початку.